Фіксування злочинів російських військ символічною таблицею з датою і часом обстрілу будівлі, обговорення, налаштування Zoom. Так починається свято української писемності та мови в Миколаївському інституті післядипломної педагогічної освіти. Працівники закладу кажуть, до написання радіодиктанту підходять з ентузіазмом.
Це єднання, єднання України, звичайно, це українські національні традиції, ну і, звичайно, це віра в найкраще. Оце головне очікування. Головне, що пишемо ми цей диктант. А пишу я четвертий раз.
Минулого року було дуже складно, дуже швидко читали текст, тому я іноді не встигала записувати. Сподіваюсь, цього року буде краще.
Написанню радіодиктанту передували кілька внутрішніх онлайн-заходів.
Відбудеться експрес-студія українською про українське, яке підготувала і проведе старший викладач кафедри Анастасія Миколаївна Кузнєцова. Також вона презентуватиме серію візуалізованих матеріалів для самостійного вивчення і удосконалення української мови.
У написанні всеукраїнського радіодиктанту єдності під назвою «Твій дім» взяли участь п'ятдесят дев'ять працівників інституту.
До Національного диктанту єдності сьогодні долучилися наживо сімнадцять осіб, це педагогічні і науково-педагогічні працівники інституту. В режимі онлайн працівники інституту також брали участь.
Після написання відбулися обговорення тексту диктанту. Загалом заходи тривали майже три години. В планах працівників інституту організувати наприкінці листопада науковий семінар, присвячений ідеям філософа Григорія Сковороди. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаїв.